Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я, мої милі, кмітливі хлопчики і дівчатка. Дітки, до нас завітав ведмедик. Він ніс нам конверти, на яких були намальовані геометричні фігури. Але дорогою вони загубилися, а конверти забруднилися. І ведмедик забув, які фігури були в якому конверті. Давайте допоможемо ведмедику пригадати ці фігури. Допоможемо? Ось погляньте, конвертики забруднені. Давайте ми з вами домалюємо лінії, які забруднились, щоб утворилися цілі фігури. Перший конверт – це круг. Другий конверт – це трикутник. Третій конверт домальовуємо – це квадрат. Молодці! Давайте поглянемо, яка фігура перша? Круг. Яка фігура друга? Трикутник. Яка фігура третя? Квадрат. Молодці! Ой, погляньте, які веселі геометричні фігури з'явилися з конвертів. Які вони гарні! Погляньте, а чим схожі між собою трикутник і квадрат? Погляньте, що має трикутник? Кути, правильно. А чи є такі кути у квадрата? Так, і квадрат має кути. А давайте поглянемо, скільки кутів і сторін у квадрата. Порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири кута має квадрат. А скільки сторін порахуємо разом? Одна, дві, три, чотири. Чотири сторони і чотири куточка має квадрат. А ось погляньте на круг і скажіть, скільки кутів у круга? Жодного. Круг може котитися, йому ніщо не заважає. А тепер давайте розглянемо, чим круг відрізняється від трикутника і квадрата. Так, тим, що в нього немає ні кутів, ні сторін. Молодці малята! Ой, погляньте, з якої казки герої до нас завітали ще.
Впізнали? Так, це казка Ріпка. А пригадайте, хто тягнув ріпку спочатку, а хто потім? Хто першим прийшов до ріпки рвати ріпку? Дід, правильно. А хто другим? Бабка, вірно. А хто був третім? Так, внучку покликала бабка. А хто був далі, наступний? Правильно, собачка, жучка. А кого покликала жучка далі? Так, котика, вірно. А кого покликав котик? Хто був останнім? Так, мишка Норушка була останньою. Тож, ведмедик, ми тобі допомогли загублені геометричні фігури впізнати. Це круг, квадрат і трикутник. А пригадайте, малята, яка фігура була першою? Так, першим був круг, другим був трикутник, а третім був квадрат. Молодці ви, мої розумнички! Скажемо до побачення кругу, трикутнику і квадрату.